Так, ще не дачне, але бачу я якийсь городик. Можливо, це і кукуруза. Ну, їду я далі. Так, цікавий поворот. Десь там я ловив рибу, там на Ківерці. Тут поворот. Кудись. Їдемо далі. Так, виїхали з Луцька. Тепер їдемо як на Ківерці. Так, міст на озерце. Туди на Луцьк. Туди на Ківерці, куди я і їду. Повний бак. Це, напевно, жабка. Їде потяг. Так, це жабка у нас. Ще чуть-чуть і буде міст. Так, ось я приїхав додому. Стільки зарядки пішло в мене на поїздку в Ківерці, да не більше, і назад. Спочатку було 25,0, в Ківерцях було 23,8, в Луцьку 23,2. І от музику я включав на всю цілу дорогу. Все, дома.